Всім доброго дня! Сьогодні в нас індійські прикраси. Почну я з підвісочки, буде ще красивий комплект з сапфірином або голубим агатом. Підвіска ось така цікава, хризоліти та геліотіс 12 грамів 4 сантиметри. Тут ну, вона крупна, зараз я скажу її повністю з вушком. З вушком у нас буде 5,3. Щось якось засвічує, чи що, не можу зрозуміти. Ось така. 2200 гривень вартість підвіски. 59 доларів. Ось така. Далі хочу показати все-таки ось цей комплект. Тут каблучка 18,5-19 розмір, точніше сказати не можу, за кільцеміром це 18,5, але бачите, тут ось це місце, от воно пусте, його неможливо виміряти, тому, можливо, тому і написали на пів сантиметра більше. Дуже красива сама така каблучка, цікава. Спочатку по одній прикрасі подивимось. 3,4 сантиметри. Тут у нас вага 17 грамів, каблучка, сережки, ось такі петельки застібаються. Сережечки трохи поменші, вага однієї 7,9. Одна, це одна, 8 грамів, от одна сережка, можна сказати. Такі вони. Але комплект крутий, просто крутий. І ось така підвісочка. Підвісочки трохи такі, типу, як вушка. Така підвіска у нас вага 15 грамів. Тут крупненьке вушко, можна на якийсь крупний шкіряний шнурочок одягти, і буде у вас крутезний комплект. Давайте по вартості розберемось. Це 5800 гривень або 155 доларів. От, він крутий, він такий один. І повтору немає і не буде.
Ось такий шикарний агат. Якби моя каблучка, напевно, я б його не виставляла. Просто поки мені не хочеться морочити голову з розміром, щось там міняти, але він комплект дійсно крутий. І <laughs> якщо він зі мною залишиться, я буду тільки рада. 2,1, камінь в сережці, ну, тобто тут камінець поменший, от, але сережки нелегкі все одно. Срібла, тому що багато. Бачите, тут і такий підйом, типу як, і камінець сам не тонкий зріз. Ось такий повний набор. Повний набор 5800 гривень. Дівчат, він кайфовий. Якщо любите блакитний колір, то будь ласка. І наступна каблучка 17,4, 17,5, так само одна єдина, так само немає і не буде. Це ось така, це лазуріт. Але тут цікава сама така квітка, сама форма цікава. Тут у нас 11,6 грамів, 1850 гривень, 50 доларів або 46 євро. Ось така квітка. 3 сантиметри діаметр, вона така, можна сказати, коктейльна, літня, під суконьку. Буде дуже-дуже красиво. От. Це в нас <laughs> такий початок. Далі, щодо гранатів 18,5. Тільки знаєте, що я думаю, що це, хотіла сказати, родоліти. Це трохи інший гранат. Бачите, він такий рожевий. От і на родоліти не зовсім схожі, бо вони більш таки до фіолетового або до рожевого. Це рожевенький, але такий ніжний. 2100 гривень, 56 доларів. Тут висока сережка така. Якщо треба, я вам фото на своєму вушку покажу. Ось така, можна сказати, класична модель. Дорожка або стежинка. Це був 18,5, а ось це 18,9, 19 приблизно. Цей трохи-трохи менший, і гранат такий більш червоний, але він також відноситься до попередній, я маю на увазі, попередній також відноситься до червоного, але цей більше до червоного відноситься. Схожий на Мозамбік гранат.
Трошечки вони нижчі, ніж попередні. Вартість та сама, 2100 гривень, 16-17 мм висота тут сережки. Такі стежинки. Це в кого є такого типу браслетики, або що можна таким чином зробити комплект. Можна навіть, я думаю, що можна навіть іншого кольору щось підібрати. Далі 18,2 гірський кришталь, 3800 гривень. Тут вага однієї сережки, ну це досить таки крупний комплект. 6,5 грамів. Такий він. Також сережка височенька, в принципі, вага нормальна. І такого типу є з олександритом. Гірський кришталь прозорий, 2,5. Ну, це не маленький. Це чи маленький. І так само, <laughs> як я сказала, немає не буде, ось така крутяцька каблучка з флюоритом. Красивий такий камінець. Тут так само важко приділити розмір, по моїм відчуванням, що це десь 17,5. Тут відчувається, що ця частина, що вона рівна. Ну, я маю на увазі, що шинки немає, на пальці це відчувається, тому комусь може це бути таким незручним моментом. Тут вага цієї каблучки у нас 15,3, 2300 гривень, 62 долари вартість. Ось така форма. Розмір флюориту 3 на 23. Цікавий колір. Ну, до 18-го десь вона сяде. Але я б не сказала, ще раз повторю, що вона така прям дуже зручна. На 17,2 мені, в принципі, більш-менш. От якщо на 17,5 мій натягнути, то вже незручно, але налізає. Отак. Можна сказати, що це ніби картина на пальці, ніби такий пейзаж. От, але вона класна. Стосовно лазуриту ще є ось такий комплект у розмірі 19. Тут сережки, каблучка та підвісочка. Ось такий 3200 гривень. Сережки, каблучка і підвіска. Повний такий комплект. Англійські замочки. 19 розмір. Тут з включеннями піріту. Лазурит. Він такий схожий на зоряне небо.
Ось така підвісочка ще є з рожевим кунцитом 3500 гривень. 3500. 36 на 23, це сам камінь, це крупний камінь, і він рідкісний, тому і вартість така. І бачите, його в принципі немає. І що в мене є ще для цього відео? Є ось такий класний браслетик з кіаніту. 1350 гривень. Браслет приблизно на 18 сантиметрів він буде. Ось такі красиві кульки. Тут дуже красива ця, що я хотіла сказати. Бачите, думки всі заплутались. Не огранка, а шліфовка каменя, чи галтовка, як правильно називається. Дуже такий він гладенький, дуже блискучий, от, ну, такий якісний. Я собі замовляла, хочете покажу? Я собі замовляла просто браслет з кіанітом. Зараз от похвастаюсь, от мені треба був. Чогось мені так хотілося, в мене немає, в принципі, таких, я дивлюсь, що блакитних браслетиків. І от я вирішила спробувати. Я собі ось такий, а він цей блищить. Ну, бачите, от тут видно, що він от зі своїми природніми дефектами, зі своїми якимись такими тріщинками, от щось таке в ньому є. Ось особливо в цьому дуже видно. Ну, тобто це, в принципі, камінь не ідеальний. А тут він весь такий вилизаний. <laughs> От. Цікаво зроблено. Майстер класний, молодець, що це все довів до совершенства. Ну, тут на цьому камінчику трохи є цяточка, але то в цілому картина ось така. 1350 гривень вартість браслету, приблизно він на 18 сантиметрів. До речі, кульки тут 7-8 міліметрів, приблизно він не дрібний. І я ще замовила собі, замовила і взяла одне намисто для вас з кіаніту. У нас вони колись були, і якось дівчатам вони сподобались. Ну, всім, кому треба був кіаніт, то дівчатка взяли собі 46 сантиметрів. Це ось такий. Тут так само мені сподобалась якість. Тут на сріблі. От, і він в огранці зі срібними кульками. Бачите, тут красивий сам по собі камінь.
1650 гривень, 45 доларів. Це у нас цей кіаніт. Тут я бачу 3-4 мм розмір. Ну, 3, 3,5 може. От він такий є, ну, можна сказати, як чокер. І ще є іоліт. Він ніби трошки дрібніший, тут 46 см, іоліт 850 гривень. Синій такий колір. До речі, знаєте, що хотів сказати? Що от іоліт, він такого трохи от передається, трохи олександритового відтінку. От я бачу приблизно такі олександрити, коли на них дивлюся. От щось є такого, такі синьо-фіолетові, зелено-фіолетові. Так, це трохи-трохи дрібніше. Не знаю, чи треба вам намисто. От, я собі дуже хотіла і треба тепер підібрати підвісочки. От, якщо вам треба, то пишіть. Кіаніти, вони всі класні. Іоліт так само у нас його було дуже мало. У мене зі срібними кульками. От, якщо вам подобається такий варіант, це те, що одразу. Або можна замовити та чекати без срібних кульок. Так само дівчата люблять. Він ще підійде до кольору, якщо у вас є там якась лазурітова підвісочка, наприклад, дуже цікаво. Далі рубіновий цоїзіт 44, коротенька. Ну, тут більше він такий зелений, бачите, де-не-де включення рубіну. 700 гривень вартість. Срібні кульки по центру для невеличкої підвісочки. Така, це так само маленького діаметру рубіновий цоїзіт. Це у нас така підборочка сьогодні. Єдине, що я хотіла ще вам показати, топаз. Топаз 2350 гривень. І довжина тут 47. Ось такий ніжний, такий блакитний. При цьому колір у нього насичений. 6-7 мм крупні і десь близько 3 мм, а це дрібненький. Можна замовити просто чокер з дрібненького. Срібний карабін великий.
2350 гривень. <clears throat> От таке у нас сьогодні відео, дівчатка. Напишіть, будь ласка, що вам сподобалось. Всім дякую за коментарі та вашу підтримку. І в тому числі вчорашнє відео з Таїланду. Давайте підписуйтесь, <laughs> пишіть про Таїланд, бо будемо трохи показувати і Таїланд також. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня. До побачення.